Об'єднана молодь – майбутнє України. Під таким гаслом відбулось засідання круглого столу за участі міського голови із представниками молодіжної ради та керівниками студентського самоврядування. Головна мета зібрання – підписання меморандуму про співпрацю, який виступатиме гарантом у сфері молодіжної політики.
Зокрема, об'єднання у спортивній, творчій, культурній, взагалі у всіх сферах, ну, зокрема, волонтерській сфері, що є зараз надзвичайно важливим.
Кожен з учасників мав право розповісти про своє бачення можливих напрямків діяльності та розвитку молоді.
Можливо, ініціативи якихось цікавих проєктів, тим самим чинність якогось самоврядування нашого і, можливо, нових нововведень, які будуть потім тим самим програмовані в наш колектив.
Насамперед, це відповідь на деякі питання, які стосуються саме студентського самоврядування, різноманітні, які турбують саме студентів, як здобувачів освіти, як людей, які борються, напевно, за краще майбутнє нашої країни у воєнному часі.
Міський голова впевнений, що меморандум діятиме не лише на папері, а й на практиці. Зокрема, можливість молоді проходити стажування в міській раді з перспективою в майбутньому працевлаштуватись.
Мета, знову ж таки, це максимальна активізація молоді, ознайомлення молоді з усіма тими програмами, які працюють в Хмельницькій міській раді, починаючи там від преміювання активної молоді, робота молодіжного центру. Фактично кожна молода людина в місті Хмельницькому може себе знайти в тій чи іншій сфері, яка їй подобається. Ми для того створюємо умови. Ну і подібні зібрання – це інформування, це пошук нових форм взаємодії, ну і активізація співпраці і розвитку молодіжної політики в нашій громаді.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.